Російська Федерація таки оприлюднила список своїх хотілок. Пам'ятаєте, ми з вами дуже багато разів говорили. Так що хоче Російська Федерація? А ну, давай, ти погоджуєшся з тим, що хоче Російська Федерація? В 2022 році будь-які слова про перемир'я натикалися на одне слово. Ти капітулянт, ти говориш за капітуляцію. Але тільки коли в 2024 році за цими крикунами прийшло ТЦК, і ці крикуни зрозуміли, що війна прийшла до них, війна прийшла за їх чоловіками, за їх синами, а не тільки несеться на плечах добровольців або схопленого сусіда, а ти сидиш у хаті. Сьогодні прийшли до тебе, ці крикуни вже сьогодні готові на все, аби тільки вони могли вийти на вулицю, подорожувати, працювати. І я розумію людей. Люди втомлені. Давайте сьогодні подивимось, а що там написано в тих умовах. Якщо дуже коротко і дуже схематично, і тільки важливе. Перше. Території. Найболючіше питання. Найболючіше тому, що за 2022, за 2023 рік ми почули дуже багато тез стосовно територій. І беззаперечною була домінуючою концепція території, справедливий мир, кордони 91-го року, тільки це є перемогою України. Кордони 91-го року. Будь-які інші слова, що це поки що неможливо, що це перспектива, що за це потрібно буде поборотися в майбутньому, не сприймались. Тебе одразу називали людиною, яка хоче капітулювати. Ти що хочеш, здати Україну? Сотні, мільйони таких коментарів від людей, які сьогодні ховаються від ТЦК, і вони захищати те, що вони говорили, не хочуть і не будуть. Вони хочуть вижити. А захищати Україну повинен був хтось, але не вони. Я називав таких людей, не буду там казати погане слово, але це істоти, які за війну були, але проти своєї персональної участі в ній. Є серед звичайних громадян такі люди, є серед чиновників такі люди, серед родичів чиновників, їх дуже багато. Тих, хто у вишиванці з накритим серцем розповідали, як треба захищати країну, потім, ідучи з своїх посад, миттєво вилітали з України, тікали з України або переводились на посади, де є броні. Що ми бачимо сьогодні?
Ми бачимо перше. Території, які, можливо, будуть закріплені за Російською Федерацією тимчасово на 49, а можливо на 99 років. Це дуже болюче питання. І болюче воно для людей, які розуміють, що це може не зупинити війну остаточно. І Путін може не вгамуватися цим. І фактично ми змушені будемо підписати якусь угоду про відчуження тимчасове наших земель. Але якщо дозволити людям вільне пересування, якщо прибрати воєнну машину, в тому числі з окупованих територій, можливо, людям, які живуть там, буде все-таки послаблення. Адже жити 3,5 роки під дулами автоматів російських, коли йде війна, ну, напевно, страшно. Наступний момент: Україні залишають можливості вступу до НАТО, до Європейського Союзу, Атлантичні вектори і так далі. Ну, нас туди ніхто не бере. І тому сьогодні всерйоз говорити про те, що нам не потрібно це забороняти, будь ласка, не потрібно. Нас все одно туди ніхто не бере. І Путін це чудово розуміє. Він знайде країну члена НАТО, з якими у нього є контакт, щоб вони не проголосували за прийняття нового члена. А я нагадаю, щоб країна нова стала членом НАТО, потрібно, щоб всі країни-члени НАТО проголосували за приєднання. Всі. Рішення має бути одноголосним. Все. І Путін точно знає, що він завжди знайде країну, яка не проголосує за членство України. Ну, як мінімум, найближчі років 10-15. В цілому, це все. Більше суттєвих вимог немає. І тут виникає питання. А що це? Мир? Чи це перемир'я? Чи це зупинка війни? Що це? І в плані Трампа немає слова мир. Це не мир, це перемир'я. І всі чудово розуміють, що це правильне слово. Бо це не мир. Не можна підписати мир на таких умовах. Але можна зупинити війну. Можна призупинити війну. Можна зупинити вбивства, смерті людей. Безглузді. Як мінімум, з боку Російської Федерації. Путін кидає десятки, сотні тисяч людей, які гинуть на фронті, прийшовши на чужу землю і незрозуміло, що захищаючи. І незважаючи на те, що там горло дере оце любе, Полюбе, яке ми колись любили. І вони виявилися такими негідниками. Бабкіна там, Басков, Газдманов оцей пригав колись, коли молодий був, допригався. Оцей шайтан, шаман, як його там. І ще купа нечисті. Незважаючи на те, скільки вони там глотку деруть, за родину там і так далі. Всі то чудово розуміють в Російській Федерації. Це жертви беззмістовні. Це жертви просто, просто в нікуди спалюється життя людей. Всі чудово розуміють в Російській Федерації. І нам не дають вибору, крім як захищати країну, в тому числі і тілами наших людей, життями наших людей. І всі розуміють, що це потрібно зупинити. І кожен розуміє, що це не мир, це не перемога жодної зі сторін. Неможливо назвати перемогою те, що зробив Путін. Неможливо. Це фіаско, це негідність такою махіною, такими ресурсами, з такими жертвами молодих життів змогти завоювати там 10% території України за останні 3 роки, включно з Кримом, це десь 20-22%. Це за 11 років, поклавши мільйон життів, це воно було того гідно, щоб людина, маленька людина, яка десь теж була дитиною, яка мала батьків, спалила мільйон життів. І мільйонів 5-7 ненароджених. Ненароджених. А якщо взяти наступні покоління, так це мільйонів 10, 15, 20 в найближчі там 40 років. Діти, онуки. І ця людина хоче це оголосити перемогою? Ні. Тому знайдена формула – перемир'я. Перемир'я. А там буде видно. І я ніколи не був згодний з тими думками, що ми нащадкам маємо залишити стійкий мир. Давайте не будемо себе обманювати. Ні одна нація, ні один час, ні одна держава не могла гарантувати нічого наступним поколінням. Ми хоча б можемо зупинити цю війну і дати можливість наступним поколінням прийти до миру і до угод про мир. Це найбільше і найпотрібніше, що ми сьогодні можемо і повинні зробити для наших дітей, для нашого майбутнього, для нас, для нашої країни.
Це моя точка зору, у вас може бути своя. Напишіть її в коментарях, якщо не лінуєтесь. Але робіть це вічливо, чемно, з розумінням того, що ви гідні українці, що ви громадяни, а не якийсь анонімний штучний інтелект-бот, який, крім матюків, нічого не знає. Бережіть себе.